Проаналізуємо ці заяви американського президента та спрогнозуємо подальші дії Білого дому з гостем нашої студії Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну, це ж відверто дуже, от я сказала, що спрогнозуємо, це зараз навіть коментувати дуже складно, все, що лунає з Білого дому. Тим не менш, третій термін президентства. Вам нічого не нагадує десь в іншій країні, коли теж звучала пропозиція прем'єр, а потім знов повернусь я, потримай мені місце. Чи реально змінити Конституцію? Тому що Трамп вже підтвердив, він не жартує. Цього разу він не жартує.
Ну, наскільки я розумію, обмеження є на два терміни поспіль.
Угу.
Тобто з певною там періодичністю, то, в принципі, може бути, мабуть. Ну, більше того, в історії США були такі прецеденти. Ну, вони були обумовлені спочатку відсутністю такої норми, а потім певними специфічними конкретно історичними обставинами. Ну, а те, що він хоче, хай він цей термін добуде до кінця. Ну, тобто я...
А чого от тільки почав і вже такі заяви лунають? Для чого це? Як його виборці можуть відреагувати на це?
Ну, це його стиль просто. Ну, він поводить себе як шоумен. Ну, Фукуяма написав книжку цю про ідентичність, коли Трамп перший раз виграв вибори. І тоді писав про те, що мене спонукало написати цю книжку якраз перемога Трампа. І далі він говорить про те, що такі люди, як Трамп, це такі мегалотімія, да, тобто люди, які надто бажають визнання, надто хочуть бути під цими софітами. Ну і він продукує заяви, які притягують до нього увагу. Ну, він кайфує від того, що до нього притягають увагу. Ну, знаєте, є таке явище, коли там люди голими вибігають під час якихось масових заходів, там спортивних змагань на поле, наприклад. Да, і от, щоб їх всі побачили. Так от британське телебачення вирішило, що коли таке відбувається, просто не показувати це. От я пропоную не реагувати.
Тобто ви пропонуєте не реагувати на його заяви?
Чим менше ми будемо, ну, ми, на жаль, не маємо настільки інформаційної влади, але загалом його логіка саме така – притягнути до себе увагу, змусити всіх інших говорити про його заяви, замість того, щоб говорити про відсутність шурупів.
Не вплинемо на результат, так.
Ну, да, його там митна політика і тарифна вже призводить не тільки до того, що там яйця дорожчають і зникають, я маю на увазі курячі, і ці яловичина. Ну, тобто багато інших наслідків. І от замість того, щоб говорити про ці речі, ну, говорять якісь абсолютно віртуальні, але гучні заяви.
Тобто він пропонує своєму виборцеві видовища замість хлібу, я правильно розумію?
Ну, це трохи вульгарно, але можна сказати так.
А як реагує виборець? Ви стежите, от, що там лунає, яка їхня реакція, до чого це може призвести? Довго вони якби будуть готові споглядати це шоу?
Ні, ну, по-перше, треба не тільки виборців брати до уваги, треба брати до уваги політичний клас, зокрема його однопартійців.
Конгрес?
Ну, і однопартійці починають трошки нервувати, тому що ж наближаються знову ж таки ці проміжні вибори. Ну, тобто зростають шанси комусь не потрапити в Конгрес, в Сенат, умовно кажучи. Да? Тобто все це не дуже подобається багатьом з республіканської партії.
Бо їм відповідати вони ближче до виборців будуть.
Да, ми ж бачили ці відео, як проходять зараз зустрічі окремих депутатів-республіканців зі своїми виборцями. Ну, це не все навколо України, звичайно, обертається, але тим не менше. Ну, тому зрозуміло, що це викликає певну реакцію і певні побоювання. Тому якби, ну,
Тобто внести поправку в Конституцію він не...
це дуже хлопотно буде. От якщо говорити про це, то процедура внесення правок до американської конституції є дуже складною. І саме тому їх не дуже багато. Тобто за достатньо тривалий термін, ну є, до речі, середня тривалість життя конституції в Європі порахували, там, здається, 16-18 років. Американська, як ми знаємо, проіснувала значно довше, але за рахунок того, що багато чого регулюється шляхом внесення правок. Але і цих правок не дуже багато, тому що процедура дуже складна. Давайте не будемо забувати, що Сполучені Штати Америки, штати – це держави, це state, держава. Тобто і насправді треба розуміти, що відмінність між окремими американськими штатами подекуди дуже серйозна. І, ну, є от там, грубо кажучи, червоні, ці сині штати, swing state, які коливаються. Ну і провести, ну, це рішення через всі штати, забезпечити такий рівень підтримки, ну, буде більше, ніж складно, я так скажу. Але, ну, да, це цілком в логіці Трампа. Ну, давайте зануримося зараз в процес внесення змін до Конституції. 4 роки будемо займатися тим, що вносимо зміни до Конституції. Ну, а по ходу будемо продукувати ще заяви про Гренландію, зустріч з Північною Кореєю, да, про те, що Путін гарний хлопець і ми вирішимо проблему з Україною. Ну, тобто, реально дуже багато продукується такої марноти.
А як, до речі, щодо зовнішньої аудиторії, можливо, ці заяви лунають скоріше і для того ж Путіна, для того Сі Цзіньпіна, Ірану. Як вам реакція Ірану на погрози Трампа, які зарядили просто ракети?
Прогнозована. Ну, прогнозована реакція. Ну, це якесь, знаєте, магічне мислення. Думаю, що словами він змінює реальність. Ну, є люди, є суб'єкти, які не розуміють погрози, які не розуміють вмовляння.
Але він сам виступає проти ескалації, якщо говорить про Україну і провокує Іран.
Ні, ну він, ну, що ж провокує? Він просто зробив абсолютно якусь заяву. Іран, ну, пояснив йому, як він ставиться до нього. Іран, до речі, вніс резолюцію, поскаржився в ООН. Да, дуже теж цікавий момент. Іран скаржиться на Сполучені Штати Америки в Організацію Об'єднаних Націй. Ну, тобто, знаєте, цей маразм міцнішає. Ну і це прекрасно.
Тобто я взагалі розцінюю це дуже позитивно, тому що це реально саме цим і мало завершитися. Тобто оцей от розрив між віртуальною, да, або, грубо кажучи, політикою, яка відбувається публічно, і політикою як способом формування влади і урядування, ну, він стає дедалі більш помітним. Тому що дійсно ці всі, ну, це реально марнота, це просто от гріє всесвіт. А насправді треба виконувати функцію соціального управління. У нас багато хто вже забув, що таке політика, звідки вона взялася і на що вона існує. Ну і ключовий момент в даному контексті – це здійснення функції соціального управління, яка реалізується шляхом схвалення політичних рішень. Ну, натомість ми бачимо, що реалізується функція артикулювання якихось інтересів і продукування, я не знаю, якихось гучних заяв, які, ну, насправді, ну, жодних проблем не вирішують, окрім того, що створюють нові. Тобто на сьогоднішній день, окей, там Трамп дуже любить гучні заяви, гучні заголовки. Конкретно, яку, бодай елементарну проблему або задачу, яку він ставив собі за ці там дні, що він перебуває на посаді, було вирішено.
Він анонсував, що 2 квітня буде великим днем. Побачимо.
Ну так слухайте, це вже не перший великий день, який ми побачимо. От я готовий закластися, що нічого ми не побачимо.
Пам'ятаєте, ще в 90-х роках, мені здається, ми з вами точно пам'ятаємо, <laughs> був чоловік на телебаченні, з'являвся і казав: прийде день, і я скажу все, про що я думаю, і ніхто не пам'ятає, чим же ж це закінчилося.
Так.
Щодо заяв Трампа на адресу Путіна, він спочатку сказав, що він злий, і мита на нафту веде, але потім наступного дня він вже сказав, що він не настільки злий, він вірить, що Путін зробить все, щоб завершилася війна. Чи можна пов'язати сьогоднішню ніч без шахедів по всій Україні?
Не думаю.
Не думаєте?
Ну, не думаю. Ну, тобто це значно ширший контекст. Тобто, ну, безумовно, можна такий там вчинок з боку Російської Федерації розглядати в контексті демонстрації там чогось.
Разова акція.
Ну, натомість вони там хочуть отримати щось собі на користь. Ну, знаєте, один раз це може бути випадковість. Да? Для того, щоб ми могли простежити тенденцію, треба, щоб була якась сукупність фактів. Я схильний думати, що сукупність фактів, якщо ми цю одну ніч вкладемо в ширший контекст тривалості, то ми побачимо, що навряд чи є тут якась кореляція, навіть не те, що там причинно-наслідковий зв'язок.
В ці ж дні Трамп висловлюється досить різко і вже не відмовляється від своєї різкості на адресу президента Зеленського в контексті угоди щодо ресурсів мінералів.
Чи ти, по-перше, чи ви отримали з якихось джерел, бачили цю угоду?
Ні. Ну, не бачив, а якби бачив би, то не сказав би, яка різниця.
Невідомо що. Добре, але якщо там позиції, які невигідні Україні, чи намагатиметься Трамп тиснути, аби було підписано, і чи не спровокує це новий скандал, якщо Україна відмовиться? І наскільки складно українській владі буде от відмовити і не створивши цей скандал?
Ну, дивіться, для мене ця історія до болю нагадує історію про те, як Верховна Рада нинішнього скликання на початку своєї каденції схвалювала закон про ринок землі. І тоді також багато хто продукував цю от маячню про те, що все, тут зараз землю вивезуть уже, коротше, зафрахтовані вагони і пароплави, і будуть український чорнозем кудись вивозити, а ми всі залишимося тут ні з чим. Ну, це все є рафінованою маячнею. Ми живемо в капіталістичній моделі. Модель капіталізму побудована в тому, що треба виробляти і продавати більше. Для того, щоб виробляти і продавати більше, треба залучати інвестиції. Ну, кредитні кошти зазвичай, да, бо це так переважно працює. Тому, якби, якщо сьогодні ми сидимо на якихось покладах, які дуже цінні, але їх не видобуваємо, не можемо з того скористатися, навіть ренту не збираємо, ну, то я не бачу нічого поганого в тому, щоб спільно з якимись іншими суб'єктами ми почали отримувати від того прибуток. Питання полягає в тому, ну, що конкретно, да, який прибуток, як це буде, і які там, грубо кажучи, можуть бути політичні.
І чи буде прибуток?
Ну, прибуток ну, в будь-якому випадку буде, навіть, тому що ви ренту будете отримувати, вже якісь доходи будуть. Ну, але я схильний думати, що це більше суто ідеологічно-пропагандистський документ. Ну, для Трампа він має не стільки бізнесову цінність, скільки просто обґрунтувати перед своїми виборцями необхідність там здійснювати ті чи інші дії стосовно України. Він же критикував Байдена, що от там роздали трильйони, трильйони доларів, да, ніхто досі не може порахувати.
Виявилося 65 мільярдів.
Да, ну, тобто там фантастичні цифри, які просто, знаєте, зі стелі беруться і нічим не підтверджуються. А так от він скаже, що ні, тепер у нас є мотиви, ми маємо реальний зиск від того, що підтримуємо Україну. І це все прекрасно. Але я думаю, що до практичної реалізації буде дуже і дуже, дуже далеко. Ну, того. Тобто, чи Україна, ну, повинна відстояти свої інтереси? Ну, відстоїть свої інтереси. Зеленський про це постійно говорив, що ми в жодному разі не готові визнавати там якісь борги. Ну, бо це абсурдно. Тобто, коли ви постфактум вирішили нам накинути, що ми там хтось...
Ви пам'ятаєте, коли йшла мова про ленд-ліз?
Це що, 90-ті повернулися чи що?
Скільки ми говорили про ленд-ліз, який так і не ввімкнули?
Ну, дивіться, ленд-ліз, ну, є нюанси, то, так би мовити, інша історія, але Якби так як механізм, який один з можливих механізмів. Його готували, до речі, ще до початку повномасштабного вторгнення, трошки в іншому контексті. Ну і є нюанси, скажімо так. А що стосується цієї угоди, ну, Трамп її буде просто використовувати як важель і для того, щоб апелювати. Да? Тобто от завтра він вирішить допомагати росіянам і не допомагати українцям. Він зробить все можливе для того, щоб ця угода не була підписана. Для того, щоб сказати, що дивіться, ні, ну я хотів вже, ну українці ж вперлися, вони ж не хочуть цієї угоди, то як я можу їм допомагати після того? Розумієте, це просто от, ну, формальний привід. Не причина, наголошую, формальний привід для того, щоб щось робити або щось не робити. Отак я собі це бачу. Ну і плюс же, знову ж таки, відповідно там до закону України про міжнародні угоди, да, якщо вона там буде підписана і доведеться ратифікувати в парламенті, що все одно вона буде обговорюватися. До того, що вся ця риторика окремих політичних сил і політиків українських, що там хтось там потайки про щось домовляється, ну, це є рафінованою маячнею і також використовується на внутрішньополітичній арені деякими політиками. Для чого? Для того, щоб дискредитувати Зеленського, дискредитувати нинішню владу і, я вам скажу більше, потенційно ускладнювати і без того достатньо складні взаємини між Україною і адміністрацією Трампа.
І Трамп намагається перекинути повністю навантаження військової допомоги на Європу, тому нам дуже важливо, що відбувається там. Ми перервемося на сюжет.